Останній прицільний удар окупантів по підстанціях, зв'язаних з АЕС, призвів до відключення трьох атомних блоків, повідомив Герман Галущенко в інтерв'ю нашому кореспонденту. Яким чином посилюють захист енергооб'єктів для забезпечення стабільної роботи атомної генерації? Наскільки довгими будуть відключення світла восени та в якому стані енергосистема входить в опалювальний сезон? Ми поцікавилися в міністра енергетики України.
Пане міністре, Росія ближче до зими готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України, зокрема по розподільчим мережам та підстанціям передачі. Цю інформацію і ваше відомство озвучувало, і МЗС, і розвідка. Чи маєте ви план, як цьому протистояти? І чи є рецепт, як захистити енергетичні об'єкти від пошкоджень?
Дійсно, така інформація є від розвідки. Більше того, минулого тижня була генконференція МАГАТЕ, де я з трибуни про це говорив, що такі удари, до речі, вже відбувалися, тому що останній удар по підстанціям Укренерго насправді вразили вони і підстанції, які є критичні для видачі електроенергії з атомних станцій. І у нас було три таких відключення трьох атомних блоків внаслідок таких ударів. Дивіться, якщо Росія взагалі готова бити по критичним підстанціям видачі або бити по атомним станціям, ну, мені здається, що це вже, знаєте, це за межею не те, що здорового глузду, да, це за межею того, що по факту вони, оця риторика про застосування ядерної зброї, по факту це вже є удар по атомному об'єкту, і наслідки будуть для всього світу. План протидії, безумовно, це міжнародне співтовариство має все-таки чітко окреслити ті межі, за які навіть держава-терорист не має права виходити. Це раз. По-друге, безумовно, це кращий засіб захисту – це протиповітряна оборона. Безумовно, це підсилення протиповітряної оборони. Тому дуже важливо, що ми публічно про це сказали. Це теж буде мати вплив на перемовини з партнерами щодо підсилення надання нам додаткових систем. Воно має мати вплив. Можливо, це питання можливості захисту таких об'єктів, тому що деякі атомні станції у нас вони знаходяться ближче до кордону Європейського Союзу. Там системами безпеки, я дуже сподіваюся, системами безпеки сусідніх держав. І дуже сподіваюся, що оцей міжнародний тиск, який сьогодні весь світ це обговорює, він спрацює все-таки, і росіяни утримуються від реалізації цих планів, які тут, знаєте, якби в меті своїй досягнути тотального блекаута в державі, насправді вони втрачають здоровий глузд щодо ядерної радіаційної безпеки, атакуючи Або якщо такі атаки будуть на атомні станції, а факт атак на підстанції, які є критичні для атомки, він вже був. На жаль, він вже був. В п'ятницю, як на Генеральній конференції МАГАТЕ, була ухвалена дуже, дуже сильна резолюція, яка якраз стосується Запорізької атомної станції, це негайна деокупація, створення відповідної механізмів технічної <clears throat> передачі станції під український контроль, це теж дуже важливо. Тобто, ви знаєте, якщо там раніше ми говорили там виключно про порушення, деокупацію, то сьогодні ми вже говоримо про те, що на МАГАТЕ майданчику ми вже фіксуємо те, що станція буде повернена Україні, просто як технічно і безпечно це зробити. Ми розширили місії МАГАТЕ, які є у нас на кожній атомній станції, зараз на відповідні підстанції. І це дуже важливо. Вже позаминулого тижня відбувся перший візит делегації МАГАТЕ на одну з підстанцій. І дуже важливо, це обговорювалося на генконференції, росіяни, як завжди, намагалися, знаєте, збити цю тему, там звинувачуючи, наприклад, нас, що українці хочуть використовувати експертів МАГАТЕ <clears throat> як живий щит, умовно, на підстанціях, але, знаєте, там в логіки не стріляти по ключовим підстанціям, які впливають на ядерну та радіаційну безпеку, ну, в них це такої логіки не виникає, на жаль. Але дуже важливо, що ці місії є. Я вдячний дуже Рафаелю, тому що ця, насправді, домовленість була тут, на зустрічі з президентом України.
Як ви оцінюєте прогноз ООН щодо відключень світла взимку по 18 годин? Чи реалістичний він і взагалі від чого залежатиме реальна ситуація в енергетиці взимку?
Знаєте, ну, по-перше, цей прогноз, він є досить умовним. Досить умовним. На жаль, ця тема сьогодні, її намагаються коментувати всі міжнародні організації. Насправді, я дуже покладаюся, якщо ми говоримо професійно, то є Міжнародне енергетичне агентство. І ми просили їх зробити аналіз. І от вони, до речі, визначили буквально, теж нещодавно був звіт, який презентований в Парижі Фатіхом Біролем, це директор цього агентства, в яке це майже всі країни світу туди входять, і це вважається як дійсно професійне агентство в галузі енергетики. Тобто вони дали, що зима буде складною, а можливо найскладнішою. Тобто там не йдеться про години відключення, тому що невідома дуже велика кількість факторів, щоб дати якісь цифри. Тому, на жаль, виходячи з цього, дуже багато спекуляцій, різні експерти говорять якісь різні цифри, бо там я чув і 24 години не буде світла. Все залежить від ударів майбутніх по енергетиці.
І не факта самих ударів, а наслідків впливу тих ударів на енергосистему. Спрогнозувати сьогодні це, ну, я вважаю, неможливо. Я кажу, що давайте готуватися до найскладніших сценаріїв. Але ми, енергетики, ми зробимо все, щоб це устаткування вам ніколи не знадобилося. На жаль, вплив буде обстрілів. Але знову ж таки, ну, вже теж українці бачили, що він вплив, він мав тимчасовий характер. Тобто ми все одно збирали систему, ми все одно забезпечили належний рівень генерації. Ми робимо свою роботу і просто довіряйте нам.
Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Києва заявила, що Євросоюз допоможе покрити 25% енергетичних потреб України взимку. Чим покривати решту? Чи вистачить власних потужностей?
Насправді мова йшла про те, що вони допоможуть відновити певну частину теплової генерації, тому що дійсно вона оголосила про виділення 160 мільйонів євро зараз на допомогу в нашій ремонтній кампанії. І це дуже важливо. І вони просто порахували, що це додасть відповідні гігавати в систему. Я зараз дуже обережний навколо цифр, намагаюся їх максимально не називати. А друге, це те, що оце дуже важливе рішення, ми давно про це говорили, що вона оголосила про готовність збільшити кеп на імпорт електроенергії в Україні. Тобто це експорт з ЄС, імпорт в Україну електроенергії, тому що сьогодні ми маємо 1,7 гігават максимальна можливість імпорту. Вона сказала, що воно буде точно збільшено до 2, а в перспективі навіть і до 2,5. І це дуже важливо, тому що дійсно це для нас можливість тримати енергосистему, плюс це можливість залучення зовнішньої електроенергії у разі, якщо відбуваються якісь аварії в системі, і нам треба терміново потягнути відповідну електроенергію, завести її з Європи. І я дуже вдячний і пані президентці, і Кадрі Сімсон, єврокомісару з енергетиці, тому що ми це детально якраз під час цих зустрічей проговорювали за таку підтримку і за такі рішення. Ну, перед початком великої агресії у нас працювали всі 15 атомних блоків в системі, і вперше за всю історію атом виробляв більше 300 мільйонів кіловат-годин. Це взагалі, я вважаю, важливо, тому що це державна генерація, це та генерація, яка забезпечує відповідний тариф, це та генерація, яка забезпечує стабільність роботи. На жаль, після втрати Запорізької атомної станції, це 6 блоків. Сьогодні у нас 9 блоків на підконтрольній українській території. І всі, і кампанія 22-23 років, і 23-24, 24-25 ми так їх спланували, що взимку будуть працювати всі 9 атомних блоків. Рухаються процеси по розподіленій генерації, і дуже важливо, що є Програми, які реалізуються державними підприємствами, а є програми, які реалізують бізнес сам для себе. Це дуже важливо, тому що насправді це означає, що бізнес теж готується до будь-яких сценаріїв, тобто і готується автономно забезпечити себе електроенергією у разі, якщо відбудеться певна аварія або там якийсь блекаут. Ремонтна кампанія сьогодні, вона ще більш масштабніша, ніж була минулого року. Ми насправді домовились з багатьма країнами, які дали нам можливість допуску до закритих станцій аналогічних. І по факту ми їх використовуємо зараз як донори. Тобто ми знімаємо устаткування, відповідно, воно їде в Україну і ми її встановлюємо на розбитих об'єктах. Тому я абсолютно впевнений, що ми реалізуємо ті плани по ремонтній кампанії, які ми собі прогнозували. І, безумовно, це величезна праця людей, і це цілодобова праця енергетиків. Причому це стосується як об'єктів генерації, так і об'єктів передачі електроенергії, розподілу електроенергії. Знаєте, коштів завжди не вистачає, але знову ж таки, з урахуванням тих програм, які реалізуються і партнерами, у тому числі, я впевнений, що наша компанія буде успішна.